Вітаю вас! Мене звуть Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні в мене буде огляд бренду, з яким я ще не знайома, не була знайома, вже трошки познайомилася. Вчора намагалася зняти відео, але щось два рази все пішло не так, і я вирішила сьогодні перезняти, щоб вже був гарний настрій. Але вчора я вже трошки познайомилася з ними, та все ж путаю деякі назви, так що я знову їх буду наносити на такі блотери. Це безворсові серветки для манікюру. З цим брендом я взагалі не знайома, тільки один раз мимохідь я його тестувала, коли обирала парфуми, і обрала в той раз іншого бренду парфуми. А взагалі мені дуже подобаються ці флакони, і вони завжди якось мене манили своєю лаконічністю. І тут я побачила у дівчинки на кремчику такий гарний набір. Я вам зараз покажу. Це ось така коробочка, це був новорічний якийсь сет. Дівчинка познайомилась і вирішила продати, а я вирішила купити, тим більше він був по гарній ціні. І от вони в мене, і давайте знову на свіжу голову будемо тестувати. Тепер треба не на стіл. Завжди, коли я знімаю відео, у мене кухня весь день ще пахне. <laughs> Так, а я не сказала перший аромат. Це Oolang Infini. Знаєте, пахне цитрусом і чаєм. Легким таким неміцним чаєм, якоюсь апельсинкою, шкіркою, олією цитрусової шкіри. Не солодко, не, не так насичено, коли свіжий апельсин чи свіжий будь-який цитрус розкриваєш, чистиш. Але от є, от ніби трохи розбавлено, або ніби ви зайшли в кімнату через пару годин після того, як там очищали цитруси чи їли. Такий ніжний, легкий і майже не солодкий аромат. Мені дуже подобається. От я люблю таке на повсякдень, на повсякдень десь в офіс, до будь-якої, ну не на подію, а до будь-якої прогулянки, чи коли ти хочеш пахнути, але так, щоб ти не відчував постійно і не думав про це. Ось це так пахне. Класний аромат, мені сподобався. Звісно, я всі їх буду носити ще на шкірі, тому що на шкірі деякі аромати, тобто багато ароматів ведуть себе зовсім не так. Наступний аромат це, що мені трапилось, Clemenrine California. Клементин з Каліфорнії. Цікаво. Я пам'ятаю, що мені він теж сподобався, але він доволі насичений. Тут відчуваються ці маленькі клементинки, які ніби ще трохи не дозріли. Але тим не менш немає тут такої ядерної кислоти. Та все ж відчувається насиченість цієї шкірки клементинової.
От прямо це олія. І ще тут є не те, що квіти, можливо, квіти якісь є. Тут відчувається кісточка мандарина. Але у всіх цих ароматах є спільне те, що це не зовсім йде в натуральність. Тобто немає відчуття, ніби коли ви нанесли, ніби ви щойно поїли цитруси. Ні, тут є ще якісь парфумерні компоненти. Звісно, це ж парфум, але бувають парфуми, які пахнуть от дійсно так, як щось натуральне. А тут ні. Тут відчувається, що це гарний цитрусовий парфум. Дуже мені подобається і цей, і попередній, але цей більш гучніший, більш насиченіший, а попередній більш спокійний і медитативний. А цей прям відчувається. Такий яскравий, яскравий відразу оранжевий, помаранчеві сплески соку, лій, шкір, шкірок мандаринів. Дуже гарний. <laughs> Вже починаються слинки збиратися, треба водички буде попити. Куди я її діла, я не знаю. Так, наступний аромат це у нас Pacific Lime. Теж, наскільки я пам'ятаю, мені сподобався. Так, тут теж такий свіжий лайм, свіжевижатий. І він такий спілий, кислинки в ньому теж майже немає. Тут відчувається легка гіркота шкірки, але ви знаєте, якщо вас напрягає гіркота в парфумах, то тут вона не напрягаюча. Вона зовсім-зовсім легенька, щоб було зрозуміло, що це саме лайм. Зеленина прям відчувається, зелена шкірка, але тим не менш аромат соковитий. Цікаво, як він буде, чи він дійсно буде такий же соковитий, як на шкірі, як от ось тут. Ну, дуже гарний. Дуже гарний, і оце таке, яке б я носила. Тут прям майже всі аромати, вони цитрусові, крім двох. І всі дуже гарні, прям на літо. І на зараз, зараз вже потеплішало, якраз саме те. Чудові аромати. Взагалі, я жалкую, що я раніше не познайомилася з цією лінійкою. До речі, напишіть, будь ласка, чи знайомі ви з якимись ароматами цього бренду. Я знаю, що там є не тільки цитрусові лінійки, а й деревні, якісь квіткові, ще якісь. Але от мені цей трапився, і я вирішила, тим більше цитруси мені подобаються. Напишіть ваші враження, як вам по стійкості вони, тому що в мене гаряча шкіра і часто на, на мені стійкість не дуже, або я просто не відчуваю. Можливо, на холодній шкірі вони краще по стійкості. Я їх ще жодного разу не носила і я не знаю, які вони. Це Cedre Atlas мені трапився. Оцей Так, це удовий аромат. Тут воно на безворсовій серветці не так. Вчора я наносила на ватні диски. Ох, там було дуже... Ох, ні, все одно. Ви мене пробачте, якщо ви любите удові аромати, але для мене це уд, це аромат, мимо якого я проходжу і затри... затамовую подих, тому що я не можу, він мене бере прям за горло. Хоч він і м'який, навіть тут. Він м'який, цей уд, ні. Але я все одно не можу. І... Ну, але якщо ви любите уд, то вам може сподобатись. Тут уд з цитрусами, все одно є тут цитрусова ця, цей цитрусовий фон, теж не солодкі, аромати всі майже не солодкі. Ну, приємний, от трошки далі тримати, приємно його вдихати. Я припускаю, що, можливо, на комусь в шлейфі мені цей аромат би дуже сподобався, але зблизька на собі я таке не можу носити. Це буде експрес-огляд, тому що я на собі ще їх не носила. Тим більше багато цитрусів. І не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись, писати ваші коментарі. Мені це завжди дуже приємно. Це тут в цьому я бачу віддачу якусь від глядача. Наступний аромат Orange Sanguine. Я вам скажу, тут прозорі ці флакончики і світло-сірим надписи. У мене зір чудовий, але тут <laughs> треба напрягти, щоб побачити щось. Orange Sanguine. Отут це такий апельсиново-квітковий аромат. Тут теж від апельсинки зовсім трошечки кислинки, він ніби прикручений, гучність ніби прикручена. Легка така, м'яка ця цитрусовість. От прям в шкірку відчувається апельсинову. І прям тут вже чути, що це апельсинова шкірка. Трошечки гіркоти отої біленького того покриття, плівочки тої. А загалом так, стиглий, стиглий апельсин, але, знаєте, не пересолоджений, не солодкий. Залишилось ще два аромати, тут їх всього сім. А, ну так, я ж писала. Наступний аромат Pomelo Paradise. Ой, на пальці. Треба й в іншу руку брати. А, так, я пам'ятаю. Цей аромат мені, знаєте, більше не помело пахне. Мені тут пахне рожева ця м'якоть від грейпфрута. Без білої шкірки, просто чиста, соковита, стигла м'якоть, коли воно вже майже не гірке, а більше солодке і насичене.
От я не знаю, мені тут не помело. Я зовсім недавно їла помело, і мені тут не помело, а більше грейпфрут. Пам'ятаєте, були такі цукерки рошеновські, карамельки, дольки фруктів, цитрусів, тобто тільки цитрусів. Там був грейпфрут, апельсин, лимон і мандарин. От оце пахне дуже схоже на грейпфрутову дольку, але не солодке. Тут солодкості теж майже немає. У них всіх майже немає солодкості, я вже, певно, казала. І тут так само. Але тут, може, її на доль, на зовсім трошечки більше. Ну, гарний, але цей більш насичений, більш, от я зблизька вдихаю, чи це я вже нанюхалася, але мені цей вже більш насичений і напористий аромат, більш такий трошки гучніший, ніж попередні всі, навіть ніж удовий, він мені більш гучніший. Бо уд дуже м'який. Теж класний. Але якщо брати всі цитрусові, то апельсиновий мені, певно, найменше подобається із цієї лінійки. І останній аромат, хоч він не цитрусовий, але, видно, треба було сім'ю зробити, це Vanille Insencee. Так, о. О, дуже класний аромат. От я, коли його вчора вдихнула, я згадала, що саме між цим ароматом стояв мій вибір, вибір, коли я купувала флакон, і Маджена Сін. І тоді Маджена Сін я вибрала, тому що він був гучніший. І я вирішила, що він мені буде більш подобатися, але ні. Маджена Сін мені не зайшов, я не змогла носити, я його продала. А цей дуже м'який. Тут така ваніль, знаєте, ніби стручкову ваніль. Почистили цей стручок ванілі на свіжу дошку з світлих порід дерев. Не свіжу, а вчорашню, бо вже трошки висохшу і припилену. І оці, оця тирса і оця пилюка деревна і ваніль. Ніби розмазали стручка цю ваніль по цій дошці. От, от такі в мене асоціації. Можливо, комусь дивні, але от я бачу картинку цю, коли я вдихаю. Але мені дуже подобається таке... Забула слово, бувають такі прості слова, таке поєднання. Дуже подобається, і, можливо, цей аромат тут, тому що я, знаєте, я так подумала собі, що було б класно оцей ванільний аромат зміксувати з будь-яким із цих цитрусів. І тоді воно буде не надто соковито, а ваніль не буде надто пильна. Це буде дуже класно. Я спробую зміксувати обов'язково, тому що сама, сама ваніль дійсно доволі така пильна.
І, мені здається, не дуже гучна, доволі тиха. Вона скоріше як фоном може слугувати. Ну, хоча це самостійний аромат, але дійсно в міксі з чимось із цих цитрусів буде дуже класно. Я вже собі це уявляю. Ну, класний аромат. Я люблю ванілі, тому для мене це аромат класний. Більшість ванілі мені подобається з тих, що я вдихала. Ну що ж, отакий в мене експрес-огляд вийшов. Я сподіваюся, вам він був корисний. Дякую вам за проведений час, за приділений мені час. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.